Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні я в цьому відео хочу показати вам короткий огляд на в'язану чоловічу жилеточку, або ще кажуть безрукавочку. Кому як подобається, то і так її і називає. В'язала я із ось такої ось пряжі. Це у нас пряжа Alize Superlana Classic. двісті вісімдесят метрів в ста грамах. Склад її сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків шерсть. Номер кольору, колір номер двісті сім. В'язала я спицями номер три. На цю жилеточку у мене пішло триста шістдесят грам. Ну, це все, що в мене залишилося. Була в мене упаковочка п'ять моточків. В'язала я таким рельєфним узором. Я вам вставлю схему узору. Брала я цей узор із старого журналу Сандра, чи Сабріна, або Сандра, я точно вже не пам'ятаю. Ну, ще, мабуть, з дев'яностих років. Старий журнал у мене там ще зберігся. І я знайшла такий узорчик, там був зв'язаний светр чоловічий, і я вирішила зробити таку жилеточку. Доволі непогано вийшло. Жилетка десь розмір, ну, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, можливо, і більше, можливо, і п'ятдесят шість. Не знаю. Точно не знаю. В ширину у мене вона вийшла шістдесят сім сантиметрів. Висота жилеточки сімдесят від самої вищої точки плеча і донизу йде сімдесят сантиметрів. Глибина пройми тут у мене тридцять сантиметрів, я ж не буду міряти, я, тому що дуже мало місця і погано, погано вам показувати. Висота пройми тридцять сантиметрів і глибина самого виріза двадцять чотири сантиметри. <clears throat> Плече, плече Ну, із резиночкою, із обв'язочкою виходить сімнадцять сантиметрів. В'язала я, набирала петлі, окремими полотнами в'язала, набирала знизу сто тридцять петель, пров'язала п'ять сантиметрів резиночки один на один, потім додала ще шістнадцять петель. По узору у мене вийшло сто сорок шість петель. сто сорок шість петель. В'язала десь сорок сантиметрів до пройми, потім закрила петлі пройми. Я закривала, ну так, як скажемо, на око. Скільки мені там захотілося, стільки я і закрила. Там по три, по, спочатку закрила п'ять, три. Ну, в цілому я забрала тут вісім, сімнадцять петель пройми. Тому що один рапорт цього узора, ось тут іде дев'ять петель, вісімнадцять, і одна тут була кромочна, ні, вісімнадцять петель, забрала вісімнадцять петель. Потім пров'язала ще трошки і розділила на дві половинки і вив'язала виріз горловини. Спинку в'язала прямо. На спинку я також набрала сто тридцять петель, пров'язала п'ять сантиметрів резиночки один на один, потім додала шістнадцять петель і пішла в'язати узором. До пройми зв'язала так само, як і перед, сорок сантиметрів, закрила пройми і далі в'язала, далі я вже в'язала прямо рівненько, аж до невеличкого виріза горловини. Тут я буквально, не дов'язавши, буквально ну, шість-вісім рядочків, я вже не пам'ятаю точно, здається, вісім ряд, да, вісім рядів я не дов'язала до кінця, закрила середні петлі, закрила, тут у мене вийшло двадцять, так, двадцять дев'ять петель на плече, я закрила, залишила по двадцять дев'ять петель і ще по п'ять, двадцять дев'ять і плюс п'ять петель. Це в мене вийшло тридцять чотири петлі. Закрила середні петлі всі, потім в слідуючому ряду я закрила ці п'ять петель, пров'язала ще до кінця, де закінчився вже схема узору, закінчилася, і закрила двадцять дев'ять петель. У мене вийшло невеличке таке заглиблення горловинки по спинки.
Попереду горловину я закривала в кожному другому ряду. В кожному другому ряду я закривала по одній петлі, поки не вийшла на двадцять дев'ять петель, і далі в'язала вже до кінця отут рівно, не роблячи ніяких скосів. Мені так подобається, я завжди так роблю, і горловинка сідає потім гарно. Я не вираховую аж до кінця оці усі убавочки. Потім набрала по горловині всі петлі, підібрала, які були, пров'язала два ряди лицевою гладдю і далі почала в'язати різиночкою один на один. По центру я відділила одну петлю центральну і в'язала її виворітньою. І коли підходили ці петлі, в кожному другому ряду я закривала три петлі разом виворітньою. Раніше я робила лицьовою, і у мене йшла тут така лицьова петля. Цього разу я вирішила зробити виворітньою, і воно е, такий, ну так вийшло, ніби ізшита, ніби ця горловинка просто ізшита із виворітньої сторони. Мені так більше сподобалося. Зв'язала я тут, здається, дванадцять рядочків і закрила самим простим способом. Закрила так, тому що я хотіла, щоб горловинка була стабільна, щоб вона більше не розтягувалася, а це, сам, це закриття саме краще тримає полотно. Так же само я зробила і на, на проймах. Підібрала всі петлі, зв'язала різиночкою один на один і закрила самим простим по дві петлі. Потім цю одну петлю накидаєш на ліву спицю і знову пров'язуєш дві разом лицьовою. Саме просте закриття, яке ми робимо. Тож, теж для того, щоб рукава, пройма ця була стабільна і не, не тяглася більше, чим мені потрібно. Ну, от, от і все, що можна розказати про цю жилеточку. Більше тут такого нічого немає. Сама проста, сама така базова моделька, горловинка V-образна, V-подібна. Вона, вже я її попрала, я не відпарювала, ну, коли воно так трошки узор його збирає, але коли вдягаєш, воно тут все випрямляється, все робиться рівненько, гарненько, сідає по фігурі. Я вставлю вам фотографії із цією жилеточкою на її власникові і подивитеся, як вона виглядає. Якщо когось буде щось цікавити, пишіть, я все розповім докладніше. Ну, я думаю, тут і так більше немає чого розповідати. Сама проста, сама базова модель жилеточки.
Ніде ніяких, ніяких заморочок. На цьому я закінчую своє відео. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, ставте свої вподобайки. Буду чекати вас. На все добре. Пока-пока.